На що звертати увагу при виборі теплового насосу? Перше, на його потужність. Ніколи не підбирайте тепловий насос на око. Якщо ви підбираєте тепловий насос за малої потужності, він не буде справлятися з системою опалення. Якщо ви підберете тепловий насос за великої потужності, ви переплатите за сам виріб і в майбутньому будете кожного місяця переплачувати за опалення будинку. Друге, на його ефективність. Це показник COP. Але звертайте на нього увагу не тоді, коли маркетологи вказують при плюс 7 на вулиці, а тоді, коли вказано мінус 7 на вулиці. Його показники мають в той час бути приблизними до 3. Третє – це рівень шуму. Старайтеся обирати тепловий насос, який не менше шумить, і старайтеся уникати розташування теплового насосу зовнішнього блоку під вікнами вашої спальні. І четверте – це сервіс та монтаж. Переконайтеся, що у вашому регіоні представлені сервісні партнери даного виробника, і при виборі обов'язково звертайте увагу на те, хто вам буде монтувати, скільки він перед тим теплових насосів вже змонтував, чи є у нього досвід, чи стикався він вже з якимись проблемами. Наша компанія займається монтажем теплових насосів з 2016 року, і у нас за плечима поза 100 змонтованих теплових насосів різних брендів, різних типажів. Тобто це є і повітря-вода, і ґрунтові теплові насоси, ґрунт-вода, вода-вода. Тому, якщо ви хочете підібрати для себе тепловий насос, будемо раді вам в цьому допомогти.